Вітаю, мене звати Сергій Півко, і сьогодні ми спробуємо з вами зробити декілька тренувань на веслувальному тренажері Concept два. Перше. Розминка. Вам потрібно обов'язково гарно розминатися. Ми рекомендуємо починати розминку по елементам, веслування по елементам. Це означає, що ви сідаєте, підлаштовуючи під себе тренажер, після чого починаєте веслувати. Спочатку тільки руки, потім руки, тулуб, четверть під'їзда, кожен елемент по хвилині. Пів під'їзда, тобто ви трошки більше згинаєте ноги і більше під'їжджаєте, і повною амплітудою. Далі ми рекомендуємо додати вправи для техніки. Одна з таких вправ – це веслування тільки ногами. Ваше вихідне положення. Ноги прямі, руки прямі, тулуб ви нахиляєте вперед таким чином, щоб ви накрили ваші стегна. Ви згинаєте ноги і штовхаєтеся тільки ногами, не роблячи нахил тулубом назад і не вмикаючи руки в роботу. Так само ще хвилину. Після чого додаєте нахил тулуба назад, не задіючи руки. Руки висять розслаблені, як мотузки. Ще хвилину. Відпочиваємо. Далі вам потрібно навчитися робити старт. Це дуже важливий елемент, особливо для короткої дистанції. Як ми робимо старт? Знову ж таки, сідаємо, зашнуровуємо ноги. Ваше вихідне положення – це четверть під'їзду, руки прямі, і ви робите з максимальною швидкістю два рази четверть грибка, пів грибка, майже повний, і виходите на максимальну амплітуду і максимальну потужність. Ваша ціль на старті – показати за шість-сім грибків максимальну потужність на тренажері і потім вже виходити, так би мовити, на свій хід. Це дуже важливо і це те, що може допомогти вам виграти на короткій дистанції. Як може виглядати саме тренування? Ви робите розминку по елементам, потім відпрацьовуєте ще технічні вправи, тільки ноги, ноги, тулуб. Після чого ви робите спочатку три-чотири старти через хвилину-півтори відпочинку на максимум. Відпочиваєте. І наступні три-чотири інтервали ви робите старт, тобто шість-сім грибків. І далі ще веслуєте двадцять-двадцять п'ять секунд на цифрі, на потужності, з якою ви плануєте проїхати сто секунд, тобто хвилину сорок. Це перше тренування, яке може бути.
Друге тренування. Вам потрібні більш довгі інтервали роботи. Наприклад, по три-чотири хвилини з якимось фіксованим часом відпочинку. Ви так само робите розминку по елементам, після чого виставляєте собі інтервальну роботу на дисплеї. чотири хвилини роботи, три хвилини відпочинку. Наприклад, можна почати перший раз з двох таких інтервалів. Тобто ви чотири хвилини веслуєте, три хвилини відпочиваєте, чотири хвилини веслуєте. Знову ж таки, з середньою потужністю там вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків від проходження вашої дистанції. І пробуєте зробити цю роботу на не повністю відновленому тілі. Ще раз, розминка обов'язково, потім робота. чотири хвилини роботи, три-чотири хвилини відпочинку. Почніть з таких двох інтервалів і далі можна додавати до трьох-чотирьох інтервалів за тренування. Будьте сильними, гарних тренувань!